У чому твій секрет?
Мій секрет? Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь, ось і вона.
О, господи, та ти супергерой.
Ні.
А це ти відчуваєш?
Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна.
Всі на підлогу! Відчиніть сховище!
Копи сьогодні рано!
Потрібен заручник! Пішла!
О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері.
Ти взагалі стріляти вмієш?
Це опік третього ступеня, раджу занурити в холодну воду.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
Чуваче, ти живий?
Чому не подзвониш в поліцію?
Я для них підозрюваний.
Ненавмисне вбивство, крадіжка авто.
Ви зустрічали кохання свого